Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Юлія, я з Дніпропетровщини. Сьогодні в нас 24 березня. І саме сьогодні, а якщо бути точнішою, вчора, 23 березня, о 11:30 ночі я завершила останній напівхрестик ось цього чудового набору. Це чобіток виробництва Dimensions, і він датований випуском 2004 року. Тобто його, я вважаю, як всі ми вважаємо, це раритетний набір. І дуже прикро, що такі набори не перевипускаються. Я вважаю це грубою помилкою, і було б краще, щоб оці старі дизайни, які вже не випускаються, вони перевипустились, і дівчата мали змогу все це вишивати. Вишивається він, ну, скажімо так, дуже швидко. Навіть я такого не очікувала. Я його розпочала вишивати 6 березня і закінчила 23 березня. Скажу вам одне, що якщо його вишивати кожного дня, хоча б по 3 години, його можна вишити за 10-14 днів. Це просто і дуже легко. Чому? Цей набір складається десь на відсотків 70 з напівхрестика. Так, давайте я вам більш детально розкажу про цей набір. Так, цей набір, як я і казала, він датований 2004 року. Назва, якщо перекласти за допомогою перекладача, він «Ранні зимові кардинали». Ось така чудова вийде робота. І ось так він виглядає насправді. Тобто, бачите, він майже ніяк і нічим не відрізняється від того, що на прев'ю. Вишивається, як я і казала, і повторююсь, дуже легко. Чому? Тому що у ключі використовується, як я казала, дуже багато напівхрестиків. Так, що було для мене найскладніше? Як тільки я його почала вишивати, я допустила одну помилку, потім я поставила собі це на увагу. І коли переходила з хрестиків на півхрестиків, бачите, тут буває таке, що одна і та ж ниточка, вона вишивається у два складання, хрестиком. І тут же вже з іншою позначкою вона вишивається в три складання напівхрестиком. Тобто оце все дуже треба дуже уважно, не, скажімо так, не полінитися, спочатку все роздивитись уважно, а потім вишивати. Щодо блендів, що я ще хотіла сказати, саме в цьому набору використовується десь 28-29 кольорів, я не перераховувала, але і є бленди. Бленди дуже легкі, але цікаві. Тут треба теж бути уважним, бо ті ж самі бленди вишиваються як і хрестиком по одній ниточці різного кольору, і тут же з іншою позначкою в дві ниточки тих же ниточок, але напівхрестиком. Бекстіч дуже легкий, і він, як ви побачите, він ледве, вибачаюсь, він ледве-ледве помітний, але він додає своєї яскравості, ну і це, ну, з цим сперечатись неможливо. Бачите, ось тут в одну ниточку бленд, а кардинали вишивалися ті теж блендом в одну ниточку, але ось тут, де пір'ячко вже донизу і хвостик, тут та ж сама ниточка, але вже в два складання. Так, потім цей кардинал, він дуже цікаво вишивався, бо тут була така каша з хрестиками одного кольору, бленду, але нічого складного, зовсім нічого складного нема. Тобто, якщо роздивитися, бленд, його тут дуже мало, але він вносить свої коригування в загальний вигляд от саме цієї роботи. Як я почала вишивати? Я завжди чобітки вишиваю, я визначаю, де центр канви, методом складання канви, ставлю крапочку, потім роблю розмітку. Але коли я її почала робити і вишила, мабуть, я почала десь від ціля, вишила кардинала, а потім пішла ліворуч, праворуч, потім я вишила все це догори, а потім згори спустилася трішечки сюди, вишила кардинала цього красунчика, потім навкруги нього я все повишивала, і потім я вже робила зворот до п'яточки. Так, щодо схеми. До схеми, схема дуже легка, помилитися тут неможливо з того приводу, що всі значки, їх сплутати між собою просто неможливо. Як ви бачите, вони, позначки вишиваються такими маленькими Участочками. І бачите, тобто вишила одну дільницю, все пішло, вишили інший участочок, інший участок, інший, і воно пішло, пішло, пішло. Ось ці самі, скажімо, бекстіч, який я вам казала. Так, єдине, знаєте, що мені не сподобалось? Папір дуже класний, я нічого не замальовую, в цьому не було потреби. Єдине що мені не сподобалося, що ключ і сама схема були одні на дуже великому папері. Тобто, якби я була вимушена це все за допомогою ножниць все розрізати, бо по-іншому, ну, це було, ну, дуже, скажімо так, невдобно. Так, щодо алфавіту. Алфавіт тут теж був. А саме до алфавіта я вирішила своє ім'я вишити тільки великими літерами, але є можливість підібрати і маленькі. Я адаптувала цей англійський алфавіт до українського. Отак і з'явилася в мене ця краса. Так, на жаль, коли я його придбала, я дуже шукала в інтернеті хоч будь-яке відео щодо відшиву саме цього набору. На жаль, я навіть крихти не знайшла, чи обзору цього набору, чи якусь, знаєте, як вже готову роботу, якби дівчина розповідала, що да як, які складнощі. На жаль, такого не було. Тому мені дуже приємно, що, мабуть, я буду перша, яка викладе це відео. І я дуже сподіваюся, вона для вас буде цікаве і дуже інформаційне. Так, щодо залишків. За залишки ниточок. Ниточків, я вибачаюсь, я вам покажу їх ось так. Це я вже склала залишки. Скажімо так, їх залишилось, ну, десь відсотків 40. Оце ниточки. Вони дуже яскраві, вони дуже приємні. Хоча набір ні разу не був розпакований, не мали ниточки або канва, знаєте, такий якийсь затхлий запах, такого нічого не було, все було гаразд. Канву перед вишивкою я не перу. Чому? Бо я читала і слухала багатьох дівчат, які дуже жалілися про те, що коли вони вже перед початком роботи попрали, канва сіла, і оці дірочки, куди ми всовуємо голочку, щоб повишити, вони майже, ну, плотнішими стають і голкою складніше протикати. Тому я спочатку вишила. Обов'язково зараз тільки закончу це знімати, я поперу та попрасую. Так, щодо розмірів цієї роботи. Розміри цієї роботи нам показують, що це десь 41 сантиметр. Але єдине, ви знаєте, я не зовсім розумію, як саме вони міряють. Або від вищої точки до нижчої, або якось діагонально, не знаю. Ну, це ми з вами зараз дізнаємось, бо я ж казала, я люблю заміряти. Так, якщо я беру від сіль і від... О, дивіться, як я і казала, вища точка, найнижча точечка. Так, я заміряю, в мене 40 сантиметрів. 40 сантиметрів. Єдине, що, знаєте, за того, що це американська збірка, у мене був досвід, коли я в минулому році вишила теж раритетний набір. У мене такий був, от я вже не пам'ятаю, як він називається, там в мене такі кулі, декілька куль, мабуть, 7 штук. В мене нитки ну, зовсім темно-коричневі і червоні, вони в мене полиняли. Так, я їх потім замачувала в дуже холодній воді, надовго воно відійшло, але, знаєте, такий, як то кажуть, осадочек остался, а ложечка нашлась. Вот. <laughs> Тому сказати, от я зараз боюся навіть у дуже холодну воду, а мені треба помістити, щоб у мене саме ці позначки від ручки, яка відходить, її напис від холодної води, щоб він зійшов. Чесно, я дуже зараз боюся його класти. Але, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Так, і що я вам ще хотіла сказати. Вишивала я на оригінальній канві. Це канва колір Dove Grey. Мені вона дуже сподобалась, і коли я почала вишивати, я потім вже зрозуміла, чому саме виробник зробив її на такому. Бо бачите, коли вишивається сніжок, як воно красиво, тут нема чітких контурів, і воно як красиво поєднується, ну це на мій погляд, Dove Grey з оцим білим муліне. Воно точно так же класно поєднується ось тут, з цієї сторони. Єдине, знаєте що, коли я розібрала ниточки, але коли почала вишивати, особливо бленди, я зрозуміла, де була моя помилка. Як я це зрозуміла? Я коли вишиваю, тим паче американця, я дуже часто і ретельно звіряюся з прев'ю. І ось я хотіла вам показати, бачите, оце саме оце участочок, він такий якийсь сіро-блакитного кольору.
А в мене ось тут цей же самий участок, він в мене такої світло-зеленого. Оце в мене отут я неправильно зробила бленд. Він пішов в мене отут неправильно, тут я його неправильно зробила. І, мабуть, десь, ага, ось тут. Правильно було робити отакий бленд. Але я коли вишиваю, може це гарно, може це помилка, але я одразу вишиваю бленд. І коли я вже оцю помилку помітила, коли я відшила, наприклад, оцю дільничку, то я намагалася виправити. Я почала спорювати, але за рахунок того, що дуже тонкий бекстіч, я могла, скажімо так, або канву порвати, або... Тому я вирішила оце залишити. І якби я вам не показала, я не думаю, щоб ви б оце все помітили. Оце за що я кажу, що дуже нужно обережно з блендами і уважно їх перевіряти і звіряти з прев'ю. Так, далі, в чому в мене іще була помилочка? Десь я отут з цим кардиналом, або хрестик ліворуч, праворуч, щось я тут промахнулася, ну, але за рахунок того, що він на сніжку сидить, тут сніжок, оце я потім все це скоригувала, тобто спочатку вишила кардинала, пішла угору, згори я пішла донизу, я дуже люблю вишивати згори донизу, я вийшла десь, вишила оцей участочок, потім я дійшла до цього кардинала, вишила кардинала, як я кажу, навкруги нього повишивала, і потім я вже виводила, і оце де в мене тут була помилка, я її виправила за рахунок оцього сніжка. Ну, тобто там один-два хрестика, якби не показала, ви б і не помітили. Так, щодо цього набору, треба було одразу сказати, він складався з отакого прев'ю, він складається з ось такого білого, скажімо так, забула, як він називається, щоб з зворотнього боку пришивати матеріал. Так, як я вам казала, на одному великому аркуші був і ключ, і схема. Мені прийшлось розрізати, бо іншого виходу не було. До складу входили ось такі ниточки шерстяні, але я їх використовувати не буду. Я хочу купити китицю, шити я сама не вмію. Сподіваюся, Сабіна, яка з Харківської області, вона допоможе мені пошити його, тобто, ну, як допоможе, я відійшлю, а вона пошиє. І вона підбере мені і китицю, і все. І входили до складу ось ці ниточки, про які я вам казала. Я їх вже не буду доставати з файлу, бо я їх тут вже прописала, я їх вже степлером скріпила. Ось так, оце залишки блендерів, але все ж таки мені жалко викидати ниточки, я ніколи цього не роблю. Ось, тому зараз я спробую його попрати, попрасую і покажу вам, чи змінилися розміри, чи не змінилися. Тому зачекайте, для вас прийде декілька секунд, а для мене прийде деякий час. Я додала зараз шампуню і поперу з шампуню, бо американці, які може линяти пральним порошком, я б не стала би ризикувати. Оце зараз роблю, а сама думаю, господи, яке воно тільки не линяй, не линяй.
Так, попрала, попрасувала, і давайте ми тепер переміряємо, скільки зараз. Так, ну що я вам хочу сказати? Воно підсіло. І добряче підсіло, майже на 2 см. Тоді, коли я переміряла від вищої точки, от від цієї, до самої нижчої було 40 см. Дівчата, гляньте. Сіло майже на 2 см. Та не майже, на 2 см. Ось вам і канва. І ниточки підсіли. Так, ну, що ж робити? 38, так 38. Так, щойно я попрасувала. Що хочу сказати, було лячно, але ниточки не полиняли, розмітка вся відійшла. Вибачаюсь, що тіні падають, бо я відео роблю вже після роботи при штучному світлі, тому можна видихати, нічого не полиняло. Я вам зараз знайду свій чобіток, який в мене був, про який я казала від буцили, що там нитки полиняли, темно-коричневі та червоні. А тут фух-фух-фух. Так, тому все пройшло гаразд. Далі, що я вам хотіла показати. Тут, де не дуже мало, але використовуються фрозлики. Це саме у цих ягодах, в оченятах кардиналів. Фрозлики я крутила, скажу чесно, не по ключу. Там треба було білою ниточкою в одне складення і в два оберти, чи в один оберт, а я зробила по-іншому, бо я робила по ключу і мені не сподобалось. Я вирішила зробити їх більш такими, по розмірам більшими, тому ну, робота, ну, дійсно, вона бомбезна. Бачите, як воно все. Ой. Ви знаєте, оце знімаю відео і сама про себе думаю, а чого виробник в біле муліне не додав креніка, якогось такого, знаєте, блискучого. Ось мені це не зрозуміло. А сама я не додала, бо, знаєте як, дивлюсь на прев'ю, мені ж подобається результат. Саме такого результату я і хочу, тому я не додавала нічого, робила все ретельно по ключу. Ну, це неймовірне. Ну як можна оце не полюбити цей чобіточок? Боже, він такий красивущий. Капець.
Так, і ось я, як вам казала, хочу вам показати цей чобіток, про який я казала, що він полиняв. Це чобіток від Буцил, він теж раритетний. Десь з 94-го року в нього був випуск. І що я вам хочу сказати, ось дивіться, я його вимочувала, але все ж таки, бачите, натяки на отаке щось таке червоне, вони є. Як би ми не намагалася я вимочувати. Так, далі, де в мене ось тут в мене був, нитка потекла. Ось, бачите, навіть сліди видно. Так, і далі, знаєте, де ще це було видно? Це було видно ось тут. І скажу вам, десь отут біля цього Діда Мороза чи Санта-Клауса. Оце, чому я кажу, мені з американцями дуже лячно, бо отак вишивати, купувати за такі гроші і потім отримувати оце, що воно тече, це дуже неприємно. Але приємно те, що цей чобіточок, він виправдав себе, не потік, головного болю мені не додав, розочарування він мені не додав, лише приємне відчуття відшиву. Він, ну, Боже, я його годинами можу роздивлятися, знімати. Це, сподіваюсь, вам теж дуже, дуже сподобалось. Бачите, на кордоні червона ниточка і біла. Нічого такого я не бачу, щоб воно затикало. Тому нічого не полиняло, мене це тішить. Так, дівчата, і оце згадала, що я вам не сказала, який номер цього набору. Це Dimensions 8738. Тому, якщо його хтось десь знайде, купуйте, не пожалкуєте. Якщо чесно, я цього ніколи не робила, але покажу вам зворотній бік своєї вишивки. Скажу чесно, у мене не було ніколи такого, знаєте, не то щоб бажання, а те, щоб зворотній бік був ідеальний. Ні, він у мене не ідеальний. Бачите, тут видно протяжки, коли я робила фрузлики на цих ягідках. Тому, ну, Буду знати, що треба, знаєте, до кращого йти, навчатись. Все це з досвідом прийде. Тому це такий зворотній бік. Так, дівчата, і оце, знаєте що? Думала, думала і згадала. Я до цього чобітка зроблю подушку. А яку саме? Ось таку. Це наш український виробник Леля. Набір має назву «Червоний вогник». Так, розмір його, так, зараз я вам скажу, артикул LV105, розмір в нього 30 на 30, але, дівчата, ви подивіться, як він буде пасувати. Оця подушка, мабуть, я її як подушку оформлю. І оцей красунчик. Дивіться. Мені здається, це щось буде капець. Точно, я почну вишивати оцей червоний вогник. Потім десь у кінці року я обов'язково зроблю відео своїх оформлених робіт, в тому числі чобітків, оцю подушку. Чому я так хочу зробити? Зроблю окреме відео, бо я на цей рік дала собі слово, що мені потрібно вишити 5 чобітків. Оцей один вже я вишила, другий в мене вишивається, який я поки не скажу. Я приймаю участь у СП Лука С. Там кожні умови, що кожні 2 тижні, тобто 15 та 30 числа, необхідно вишивати не менше як 1000 хрестиків. І я там вишиваю набір від Лука С, мабуть, не Лука С, а оце його додаткове виробництво. Як же він там називається? Ну, тобто, я вам потім все розкажу. Там теж Санта-Клаус, знаєте, так, з долоні вдмухає такий пил золотий, чи диво називають. Ну, я вам потім все розкажу. Так, що я хочу сказати? Цей чобіток я вишью, той у мене майже на 50% теж вишитий, і планую ще 3 чобітка вишити. Для кого я вишиваю, у якій кількості. Дай Боже, щоб було мирне небо над головою, всі були живі, здорові, ви бережіть себе, тому будемо вишивати, будемо здійснювати свої маленькі вишивальні мрії.
Дякую вам за витрачений на мене час, що ви продивились моє відео. Дуже прошу вас, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите мені лайк, а ще буде дуже приємно, якщо ви мені в коментарі напишете якесь побажання, а може якусь пораду. Я все це читаю, я обов'язково відповім. Тому дуже вам дякую, бережіть себе, все буде Україна!